Всім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео ми вам покажемо огляд, огляд та короткі історії з ремонту кінної косарки. Ось така у нас косарка. Ми її прилаштували до мотоблоку на вісім кінських сил. Повністю зробили, маю тут, повністю зробили ремонт її. Замінені підшипнички. Ось тут у редукторі стоїть два двісті четвертих підшипника, один тут, інший тут. Тут регулюється зазор на планетарці. Замінили підшипники тут. Далі на основному валу є підшипники. Ось тут двісті шостий і на ось цьому кінці, де маховичок двісті шостий підшипник. На шатуні стоїть триста п'ятий підшипник. Всі підшипники замінили, посадки там деякі відновили. Також був виготовлений ось такий щуп, оскільки щупа не було. Зараз покажу всі резинки, саль-, сальники поперебирали. Зробили ось такий щуп, виточили. Далі, як приєднали косарку до рами. Ось тут є кріплення штатне на два болта. Поставили ось таку трубу товстостінну. Це тримач на ножі. Ну, самі ножі зараз не встановлені. Ножі ще поставимо. Тут наша потужна, потужне прицепне на п'ятдесят міліметрів вал. Ще буде все обварюватись. Це ось це кріплення під е, сидіння. Сидіння буде ось таке. Ось таке сидіння. Воно, в принципі, було з цієї косарки, як ми її купили. Треба його дещо відреставрувати, підварити і буде стояти. Ось такий вигляд має наша косарочка. Ось так. Отак мотоблок її буде тягнути. Я думаю, що потужності вистачить. Ну, по рівному, то звичайно, що потягне, як під гору, будемо показувати. Косарка на металевих колесах.
Але у нас ще є, ми взяли дві косарки. У нас одна косарка є на гумових колесах, на резинових. Ці, що накачуються. Будемо пробувати. Звичайно, що на великі переїзди на оцій, на цих колесах не поїдеш по дорозі, тому що це і важко, і їх можна побити. А отак, якщо близько десь переїхати, то, звичайно, можна попрацювати. Покажемо ще редуктор. Давай я зніму кришечку. Ти тримай.
Угу.
Так, мені помічник допомагає сьогодні знімати. Повністю весь редуктор вичищений, вимитий. Хто розбирає і не знає, як зняти. От оцей хвостовик, він на різьбі. Різьба права. Той маховичок, який спереду, також на різьбі. Права різьба. Ось тут вал стопориться, вставляється пробой, стопор і розкручується. А, ще покажемо там, як ми відреставрували маховичок. Ось це все діло. Ось це. Тут в маховичкові стоїть палець, який попереднім власником просто був прихвачений сваркою до цього маховика чугунного. Ясно, що воно це все побило там. Ми відновили там посадочку всередині, зробили новий пальчик. І ось тут нарізали різьбу, допоки хватає місця. І таку нешироку гайку на вісім міліметрів, різьба двадцять, крок півтора, нарізали і затягнули. Тепер палець стоїть там міцно в посадці і затягнутий додатково гайкою, що буде його гарно тримати. І тут зробили натяг на підшипничок чотири сотки на валу, і посередині нарізана різьба ем вісім і болтом затягується, щоб не відходив підшипник. Ну і такий корпус. Ось така історія. Так що все тут без люфтів, все гарно зробили. Ще нам єдине поставити косу, кріплення коси. Ну і так помастити, заляти мастило. Ось покажу, як включається. Ходи сюди, покажемо, як включається.
Угу.
Знімаю тут. Значить, як включається. Зараз механізм включений. Ось якщо ми будемо крутити за колеса, о, маховичок починає крутитися. Бачите? Так, а от виключається ось так. Нажимаємо. Тихенько, да.
А може покажемо,
Потім пізніше. Ось, отак нажали, від, відключилось. А, далі який тут ще є нюанс. Ось тут вал, який перемикає вилочку, який рухає вилочку. Вал стоїть в такій втулці, яка закручується в корпус. І на тій втулці, всередині між валом і втулкою, немає ніякого ущільнення. Тому ми зняли ось цю втулочку, викрутили і всередині нарізали канавочку, поставили гумове кільце, щоб мастило через вал не витікало. Тому що ми її коли розібрали, тут цей весь вал був в маслі. Тепер, надіюсь, все буде тримати. Все поставили кругом нові резиночки, герметик. Тут резиночка, герметик. Тут зроблена також резиночка поставлена. Ну, отак. В принципі, техніка проста, немає тут нічого такого складного, але все має бути зроблено гарно і, і чітко, тому що якщо десь якийсь промах, воно буде там ляти, там сопливити і так далі. Ось це включено, а ось це тепер нажимаємо отак лапку і... А, це, це включено, то було виключено. От зараз виключаємо, нажимаємо отак, раз. Все, шестерня відійшла, вилочка її тримає. Ну от ось так. Вже пізніше ще доведемо її до, до більш кращого виду і покажемо, що вийшло, як він їде. Пробували їхати, габариту мотоблока хватає. Всім дякуємо за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Ой-ой.
Все, до побачення.
Тато.